Слава Ісусу Христу, народ Божий, Buenos días. Як ви бачите, що в нас сьогодні гості в цей ранковий час, в ранковий день, новий день. Наш друг, пастор Херардо, який приїхав з Іспанії на Харківщину і який хоче поділитися словом, і ми його запросили, в нього є слово для України, дуже потужне, натхненне. І мені приємно бачити не тільки українців, які думають, як виїхати з України, а мені приємно бачити іноземців, які приїхали в Україну, які бачать можливості в Україні для проповіді Євангелія. Це надихає, це милість Божа. Тому ми зараз помолимося, благословимо цей день, і пастор, він скаже таке натхненне слово, привітає народ Божий і скаже за своє служіння, за свою церкву, за свій візит. Він уже шостий раз в Україні, і перший раз він в церкві Свята Трійця. Дорогий Ісус, вдячні Тобі, Боже, за Твою милість, любов і милосердя, за цей ранок, Господи, за моїх друзів, за пастора Херардо, Боже, за його дружину, сім'ю, за його церкву, Боже, яка підтримує українців і Україну, і за його служіння. Хай буде, Боже, Твоє натхнення в наших серцях, щоб ми мали силу протидіяти злу і вірили в те, що настане момент перемоги, тому що добро завжди перемагає зло. Ми вдячні Тобі за все, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Amen.
Амінь.
Amen.
Пастор.
Thank you. Thank you so much.
Yes.
Дякуємо дуже.
Um, um, my name is Gerardo Arias.
Мене звати Херардо Аріас.
I'm coming from Spain.
Я з Іспанії до вас приїхав.
Uh, my city is uh, Jerez de la Frontera.
Моє місто називається Херес де ла Фронтера.
And I live too near to uh, Mediterranean Ocean.
Я живу дуже близько до Середземного моря.
Mm-hmm.
Uh, I'm pastor uh, around uh, sixteen years.
Я вже пастор як шістнадцять років.
And this is my sixth uh, time in this country.
Це насправді мій вже шостий раз, як я в Україні.
Uh, I'm really happy to be here again.
І радий, що можу бути з вами знову ж.
Uh, I, I have uh, greetings for all people in Ukraine.
В мене є привітання для усіх українців.
Uh, people from Spain say to you, hello, greetings.
Іс... Іспанці передають вам велике вітання.
Алілуя.
Yes, um, I'm really happy uh, to stay here and say uh, благо, uh, благословит тебя Господь.
<laughs>
Я дуже-дуже радий за можливість бути тут і благословити вас.
Yes. Е, Пастор Херардо. Е, Що вас надихає приїжджати вже шостий раз в Україну?
What inspires you uh, to be here in Ukraine already for the sixth time?
Yes, because uh, I have a message uh, for the people in Ukraine.
Тому що в нього є послання для українців.
Uh, God speaks to me,
А Господь говорить до мене.
and God say to me, uh, coming uh, to to Ukraine, a good time from God,
Бог каже, що це дуже добрий час, щоб приїхати в Україну.
because uh, God is thinking about the send the big uh, blessing, the Holy Spirit.
Тому що Бог, він планує надіслати українцям велике благословіння у виді Духа Святого.
And this is very, very uh, important in the life of the church.
Алілуя.
І це дуже важливо для життя церков.
The, the presence of the Holy Spirit is the first of all important in the life the every Christian people.
І це дуже важливо, саме важливо присутність Духа Святого для життя кожної людини.
Mhm.
Як ви це відчули? У вас пророчеське слово було? Чи як ви, чи видіння, чи як ви відчули от за Україну?
How did it started? How did you firstly hear this from God that you need to go to Ukraine for first time?
The first time, uh, the first time uh, was uh, to in the first week when this when the war start.
Uh, перший раз, як я почув від Бога слово, було в не, перший тиждень від початку повномасштабного вторгнення.
М, yes.
Mhm.
Алілуя.
And how was it?
So uh, what?
How this message from God looked like? Did you see a, a dream or you heard his voice?
Yes, uh, I hear the voice uh, of God about this message, but uh, God is thinking about send the Holy Spirit and big blessing to to the people in in Ukraine.
Угу.
So the people in Ukraine must to be prepared and get ready.
Так. А, пастор е, каже, що я отримав слово від Бога конкретне, що люди вони повинні бути готові ось до того, що Бог їм надішле Святого Духа.
Yeah.
Це як пробудження буде в Україні? Чи як надійшле Святого Духа?
Uh, uprising.
Uh, how will it happen? Uh, how, how will God send us uh, Holy Spirit? Maybe some Christian uprising?
Uh, I think um, um, I I um, I like to to read about the history, about the revival in the history of the church. Um, I
Uh, can you translate? I, uh, я люблю читати з історії церкви про uh, от саме відродження.
The, yeah, when I, when I see the history, I I see the big moment and the and the church about the Holy Spirit uh, have powerful and uh, to the church, and we need this.
Угу.
Коли я читаю в, з історії цер- церков, як відбувалося ці пробудження, це завжди було в такі тяжкі часи, і саме тоді Бог він посилав Святого Духа.
Угу.
And I think uh, this time is the last time of the world.
Я думаю, що це вже останні часи. Вибачте, що я не досить дослівно перекладаю, просто була проповідь в нас зараз, то я, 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 я розумію, про що він каже.
Угу.
And, and, and we need to get a shoot from the Holy Spirit, and we need to receive the powerful of God.
А, так, Господь, він приготував дуже велику силу о, через Духа Святого, і ми повинні бути готові, щоб її отримати.
Алілуя.
Mhm.
Алілуя. Пастор Ріхардо, Херардо. <laughs> Що ви можете побажати нашим українцям, які налякані і десь думають, як виїхати з України? Що можна, як ви їх можете надихнути? Що ви можете їм сказати? От ви приїхали сюди, а вони виїжджають з України. Навіть пастора, навіть служителі, які налякані і думають, що тут нічого доброго не буде.
So there, there are a lot of people in Ukraine right now that are really afraid. Uh, they don't see any hope in Ukraine, and they just seek a way how to uh, get uh, abroad, just to live.
Mhm.
What can you say to these people? How inspire them?
Well, uh, yes, uh, I think uh, now in Ukraine is the similar time with the territory of Israel two thousand years ago.
Я думаю, що зараз в Україні дуже схожа ситуація, як та, що була в Ізраїлі дві тисячі років тому.
The similar time because and and the territory of Israel was occupied from uh, soldiers from Rome.
Схожа ситуація, тому що тоді територія Ізраїлю була окупована римлянами.
Угу.
And these people was uh, killers and um, very, very um, bad person.
І римські солдати, які там були, вони були вбивцями і не дуже хорошими людьми.
And the soldiers from Rome kills to very kind and very good person from Israel.
Вони вбивали найкращих людей в Ізраїлі тоді.
And then uh, the people of Israel was suffering, uh, crying, and get uh, uh, pain uh, for all this situation.
І, звичайно ж, ізраїльтяни вони страждали, плакали, відчували біль через всю цю ситуацію.
And this difficult time, the Holy Spirit came to the people.
І саме в той найтяжчий час Дух Святий він зійшов.
So, so I, I understand it's the similar situation, Israel uh, to Ukraine.
І я, коли порівнюю ці дві ситуації тоді, дві тисячі років тому з Ізраїлем і з Україною, бачу дуже багато схожостей.
Many people in Ukraine is af- afraid.
Е, і так як тоді, сьогодні багато людей дійсно їм страшно.
Apostle uh, was the similar situation.
Апостоли були в такій самій чи навіть гіршій ситуації.
Uh, Christian and disciples uh, have afraid too,
Уч, учні Ісуса були так само налякані.
but they are uh, waiting for the Holy Spirit and the promise of Jesus.
Але вони чекали сповнення обіцянки Ісуса на Духа Святого.
And repent and repent. The Holy Spirit coming to the people waiting from waiting for the Holy Spirit.
І вони дочекалися, Дух Святий він зійшов на тих, хто його чекав.
And the message uh, from God now is the, the same situation. The Holy Spirit coming from God, God coming soon.
І яке в мене слово від Бога, що Бог, він гряде, і дуже скоро він прийде сюди і пошле нам Духа Святого.
So the people of the church get ready.
І, а людям церкви підготуйтесь.
Угу. Yes. Ви можете помолитися за те, щоб ми були готові і щоб Бог звершував ці діла.
Can you pray for this, uh, so we are ready and God really does what He plans to do?
In Spain.
Please. Да, yes, Іспан.
Будемо молитись іспанською.
Okay.
Padre Celestial, te damos las gracias por estar reunidos en esta hora. Y yo te pido, Señor, tu bendición y que el Espíritu Santo venga sobre todo el territorio de Ucrania, Señor.
Кемендош. Еймандос.
Bendice a Ucrania, bendice las iglesias de Ucrania y llena con tu Santo Espíritu este lugar. Padre, te pedimos gran bendición sobre Ucrania y que tu plan perfecto, eterno, se cumpla en este lugar, Señor.
Манфортос.
Envía un avivamiento, Señor, sobre este país, Señor, y aviva a tu pueblo, Señor, en esta tierra. Levanta a hombres poderosos, a hombres llenos del Espíritu, Señor. Y te lo pido, Señor, en el nombre de Jesucristo el Señor. Amén. Amén.
Амінь.
Амінь.
Amén.
Ми скажемо чудову молитву, піднявши руки до Бога. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа, Бога Отця, єднання Святого Духа, хай буде з нами. Амінь.
Амінь.